Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Ми продовжуємо наше інтерв'ю з моїм колишнім учнем, а вже багато років тренером нашої школи «Шахи вчимо перемагати», приблизно п'ятнадцять-шістнадцять років досвід Михайла. І з нами у гостях знову майстер ФІДЕ з балами міжнародного майстра спорту Михайло Євгенович Васильєв. Михайло, вітаю ще раз.
Вітаю всіх.
Е, не скажу, що було дуже багато, як то кажуть, заявок, дуже багато відгуків, що дайте, дайте, дайте нам інтерв'ю ще з майстром, але такі були. І що цікаво, ці відгуки були від доволі сильних шахістів і е, доволі успішних тренерів теж. Тому е, ми ще продовжимо, і буде сьогодні коротеньке таке відео. Просто питання такі легенькі я собі накидав. Е, ну, давай десять найулюбленіших шахістів твоїх. Я ось ти дивився ж багато ігор за все життя, так, там, різних шахістів, це минулого, звісно. Не обов'язково, щоб це був той, з ким ти грав. Але просто десять шахістів, ігри яких тобі запам'яталися, е, ну, в приблизному такому рейтингі, не обов'язково там десяте, дев'яте, ну, ось як, як розставиш.
Ну, е, я не буду всіх пояснювати, е, чому мені.
А якщо можеш, то поясни, можливо, там якийсь, там, ну так.
Так, я, я буду, але не всіх.
Добре.
Е, і ще хотів сказати, що рівно двадцять років мій тренерський стаж.
Ось так.
<laughs> Так ось, е, без рейтингу.
Бачиш? Бачиш, а я...
Е, Карл Шлехтер або Шлехтер.
Я завжди думав шлехтер. А чо шлехтер? А звідси ти? Десь чув шлехтер?
Ну, перший, перший тренер мені казав Шлехтер, а інші казали Шлехтер.
Перший це Геннадій Степанович?
Ні, ні, це Іжнін.
А, Іжнін. Дивно, майстер спорту шлехтер. Можливо, він так хотів додати до занять гумору, тому що, ну, я завжди <laughs> чув шлех, шлехтер, шлехтер, ніде там не бачив букви Йо. Ну, добре. Шле... Чи...
Ну, а, а Альохін, Алєхін теж.
Е, ну, добре, про, по Шлехтеру. Тут ми так просто... Я, <laughs> я чую.
Ні, про нього, про нього не буду нічого розповідати. Ну, просто була книжка, якось не пам'ятаю, «Граю проти фігур».
Ні, ти граю проти фігур, це Глігаріч, здається, але по, по Шлехтеру була ж теж книжка з серії цієї В Ш М, так, видаючіся Шахматісти міра, вона називалася ВШМки. Ну, цікава книжка, і шахіст дуже цікавий, і він же ж міг бути чемпіоном світу, так? Е, там просто правила були, що йому потрібно було виграти у Ласкера, здається, у два очки, так? Він, там якісь були дивні правила.
Угу.
Ну, просто я думав, що, можливо, якусь там ти деталь за нього запам'ятав, просто сподобались тобі його деякі ігри. Добре.
Його, його партія, я дивився, так сподобалось.
Мені теж сподобалось, хоча стиль не мій, але дійсно це був крутезний шахіст.
Дру-
Добре. Це не за рейтингом, просто ти так, кого припам'ятаєш?
Да, да.
Добре.
Е, Другий не за рейтингом і теж із старих, ну це, звичайно, Пол Морфі. Е, тому що, ну, тут пояснення дуже прості, дуже класні, гарні в нього комбінації. Е, напевно, найвідоміша це проти графа і герцога у е, ложі Паризького театру у тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році у захисті Філідора. Ну, це, напевно, всі цю партію знають. Е, ну і багато.
Ну, наші учні знають, але я ось, бачиш, не знав, що це було у театрі зіграно. Прям як ми грали у драмтеатрі, тоді турнір, як коли ти був е, головним суддєю.
Ну, ми грали, ми грали, коли ми, ми просто грали турнір, а вони грали, коли саме йшла вистава.
<laughs> Ну так, а у нас ну, щось працівники театру чомусь нас ще поторопляли, казали, ось вам потрібно буде закінчити до, до цього моменту. Ну, якось би вже під виставу грали б шахісти, ще б веселіше було. Так, звісно, цю партію знають усі учні нашої школи, можуть подивитися з тренером, з е, доповненнями, звісно, е, бо сама партія цікава, але ті варіанти, які приведені до, ні, до неї у, ну, в загальнодоступних книжках, звісно, там мало і е, багато помилок. Можна подивитися це з нашим тренером е, будь-яким. А скажи мені, ти вивчав теж творчість Морфі так ось детально, як творчість Шлехтера? Бо я не пам'ятаю книжок по Морфі. Була якась, ну я, мені здається, я її якось так вивчав не так ретельно. А ти вивчав чи ні?
Там був якийсь, може це матч, а може, але е, е, ну, я, я багато, ну, <laughs> не пам'ятаю, проти кого був цей матч, але проти одного і того шахіста було багато партій в якійсь, в якійсь там книжці. І усі партії Морфі, звичайно, грав у своєму атакуючому стилі. Звичайно, навіть коли в мене був там, е, може, даже не, не перший, а навіть другий розряд в мене був, і я все одно вже бачив там помилки, які е, робив той самий Морфі, тому що він, ну, завжди грав на атаку, і це, звичайно, також супроводжувалося помилками.
Е, ну так, яка книжка?
Ні, комбі-, ко-, комбінував він дійсно круто, але стратегічно, звісно, помилок було теж багато. Ну, для, дійсно, геній свого часу, але, ну,
Не, не, не окрема якась книжка, а просто так бачив. Ну, може, двадцять партій бачив його.
ну, ви всі, я сподіваюся, зрозуміли, що Пол Морфі — це не половинка, так, а гравця, так, подобається.
А, а Пол, а Пол Чарльз.
<laughs> Так, добре, Морфі, ну, кру-, круті оба шахіста були, хто ще?
Ну, давайте по чемпіонах світу, щоб не забути нікого з них.
<laughs> А вже, а вже, а вже не влізеш, тому що десять в тебе було позицій, ти вже...
Ну, пра... Ні, ну так я ж не, ну, не кожного. Наприклад, Ейве я просто взагалі не знайомий майже з його творчістю, тому я нічого про нього сказати взагалі не можу. Е, Стейніц теж, ну, я б його в цей свій список би не включав, тому що, ну, ну не знаю, ну, знаю я одну партію його, е, яка, ну, співпадає з нашими дебютами в Евансі, в гамбіті Еванса.
Ну так, ти її показуєш з нашими, знов-таки, доробками. Партія гарна, але там багато помилок, е, було у оригіналі. І у оригінальних коментарях, у тих, що були у радянських книжках, звісно, ми це допрацювали. Тому Стейніц, так, не є в тебе фаворитом, хоча я...
Ні Стейніц, ні е, е, Тараш, ні, о, Тараш, <laughs> Ласкер, Ласкер, ні, е, Капабланка, ну теж ні, ну просто тому, що я не можу нічого про них такого особливого сказати. Е, ну давайте Альохіна у, у, увімкнемо сюди, е, Алєхіна.
Пощастило йому, третім буде, третім буде.
Да.
Він полюбляв, до речі, оце був третім, або, я не знаю, можливо, він самостійно полюбляв бути і за першого, і за другого, і за третього.
Е, е,
Дуже він полюбляв, навіть під час матчів з Ейве, і програв же ж матч він Ейве саме від цієї пристрасті до алкоголю. Е, ось я якось, можливо, недооцінив цього шахіста. А що тобі сподобалось у партіях Алехіна?
ну, е, якнайменш, ну, хоча б те, що е, ось є дебют Стейніца, ну нема. Дебют е, Ласкера, дебют Капабланки нема, а Алєхіна є. Ну, тобто людина залишила слід у історії. А, ну, є там варіанти Стейніца.
Тобто товариш Кохрен — це теж величина ще та. <laughs> Ну, гамбіт Кохрена проти орківської партії.
Ні, ну, так, так можна і казати.
Теж.
Ну, так можна казати і про Легаля, що теж лишив, бо є, ну, як, мат Легаля можна вважати дебютом Легаля і так далі. Ну, все ж таки, а дебют та сам по собі то дуже ж гарний Алєхіна. Хто не знає, той білими може отримувати гірше явно.
Ну.
Добре, добре. Ну, у нас десять хвилин е, максимум. Ми поки про трійку про- поговорили. Алєхін, як вже сказав, для мене це, ну, я, мабуть, його партії, будучи там другим розрядом чи першим, коли це все пропрацьовував, невірно оцінив, і він в мене так трішечки недооцінений. Хоча е, шахіст, хоча, звісно, це геній свого часу. Добре, ми продовжимо.